Дядьки, всім по привіту. Сьогодні ми почнемо з таких от трошки підвалило новеньких ніштячків в плані нового, бо що-то люди восприймають новеньке, в плані воно нове як з магазина. А я розумію, нове — це новий асортимент. Так, з чого ми почнемо? Коротше, така типа струбцина, вона не струбцина, хоча як струбцина. Бачите, зажимається, тут навіть ось є пиптик, воно, мабуть, тут труба була така, десь прикручена з дюрками. Вот. Там опустив, зафіксував, прижав. Це, мабуть, скоріш всього, якийсь прижим із станочка. Ну, винт, тут я не знаю, сам винт сантиметрів 20. Вот, 400 гривень. Отака от шикарна струбцинка. Їдемо далі. Інспектор Рудік, як завжди, інспектує. Да? Можете лайкосик йому поставити. Ну і, в принципі, не забувайте лайкосик, підписочку. Люсьєн профнастил охраняє, бо у нас тут цигани все крадуть. Так, лот молоточків 500 гривень за всі. Що у нас? Отакий колуняка. Це, по-моєму, ковальський колун. Ото коли метал одрубують. От, оце такий молоточок. Ось дебелий молоточок. Отакий інтересний. Отакий. Це скільки у нас тут, мабуть, 500 грам. 800 і це, мабуть, грам 300. І дві кирочки. Тобто у вас таке шикарне разнообразие і всього-навсього за 500 гривень. Молоточки. Десь 500. Дальше дві таких призми. Інтересних, я їх вже показував. Так от, бачите. 500 гривень за дві штучки. Такі дебелі. Ну, вони увесисті. П'ятихаточка теж і поїдуть. Так, топорики. Топорики. Отакий стертий. Це був колись колун. Ну, його вже, бачите, стерли. Отакий. От, це обична сокира. Звенить. Так, ти що? Шикарно. Не репнута. Даже продовжим. Така сокирка. Ось, о, дивіться, який шикарний колун. Чуть-чуть, ну, по ньому гепали. Не знаю, на що по колуну бить, якщо він і так коле. Дивіться, навіть якась буковка чи М вибита. Це, мабуть, якийсь скіфський топор, їй богу. Ну, це видно, що кований, бачите. Ось, о. Чи дві букви Л. Коротше, цікавий якийсь. І отакий ось. Бачите, ну цей почти пополам репнутий. Тоже хорошо його прогріть, заварить, клеймо. Такі ось топорики. Це все 600 гривень топорики. Дальше наборчики різечиків. Буде у нас отакий за 500 гривень. Це тут 40 висота. Ну там 37, вони десь так 40. Вот. Отакий кабан. Отакий кабанюра. Це для фасонний, по-моєму, він називається.
Шківи точить. Це якийсь обратну радіуса точить. Оцей ось, бачите, яка тут напайка здоровенна, як палець. І ще один фасонний. В общем, такі різечики. Ну, состояние хороше. 500 гривень, вони здорові і важкі. І буде у нас за 1400 оце вся грядка. Зараз показую. Ось, от дивіться, мікрофасоні. Тут, короче, десь, мабуть, від 16 висоти. От, типа такий 16 до 32. Ось, о, мені оцей ось понравився. Наверное, він самодільний. Бачите, гвинтиком прикрутили. Ну тут напайка як кулак. Я її думав скрутити на той твердосплав викинуть. Ну, думаю, продам. Вот. Є і новенькі. Ось, бачите, новенький, різьбовий. Такий гусочок. Ось якийсь маленький, бачите. Так. Ось новенький різечик. Ну, то, що вони ржаві, то взагалі нічого страшного. Так от покажу. Вот. Не спеша. Оця вся грядка, оце 1400. Дальше лерко тримачі. Заберіть їх хтось. Тут 13 штук і 3 лерки в подарок. Тобто виходить десь 150 гривень за один леркотримач. 150 гривень. Тобто 2000 за оцю всю грядку. Тут здорові. Здорові діаметри. 2000, ну, якщо є настроєння, можна трошки поторгуватися. Трошки це не косарь. Трошки це там гривень 100, чисто так на ход ноги по-пацанськи скинуть. Оце торг. Рудик щось возмущається. Так, метчико тримачі здоровенні. Дивіться, тут написано ой, не діаметр, ну коротше, діаметр, да, це квадрата. Чи як це правильно назвати? Коротше, <laughs> 31, 32, 33, 30, 30, 30. Це такий здоровенний, ну це можна віддільно продати. І ось до них такі чуть поменше. От такі, дивіться, покриті вже благородною ржавчиною. 1500 гривень за цю всю грядку. Ну, без оцього. Це чисто там, не знаю, можна сарай підпирати ним. О, отака от кругляк. Или як кругляк його продати. Ну він кований, бачите, з цільнякового вроді як виковане. В общем, квадрат 36. Якщо що, може віддільно. Оце полторушка. І поїхали. Що в нас тут напоминаю, ключики такі ковані на 42. 300 гривнів штучка на 42 ключики. Такі красиві.
І трошки пройдемося по мітчикам. Так, розсортував їх на три кучки, плюс-мінус по 20 кілограм. Так, один буде 22 кіла 2600. Ну, як, вони всі різні трошки. Тут мітчики і крупні, і мелкі, і нові, і беушні, і латунні, латунні мітчики. Ай, якісь мухи літають. Так, такі здорові. Самий більший 45Х2. 45Х2. Трубні, R18, десь бачив R9. Грубо говоря, наверное, от 18, ну от до 45-го всякі разні. М27. Вот. Попадаються, я ж кажу, R18, R9. Так, це я з двох наборів зробив три, бо не кожному нужно 45 кг сразу метчиків. Ну а що, трошки порозсортував. Вот. Така дюрочка. Дюрочка. Так, другий лот. 23 кг, 2700. Їдемо далі. Ага, ні, не їдемо. Джедна, теж латунний метчик. Так, такі ось, ну я вже показував. Супер мелких тут нема. Вон, бачите, навіть такий, ну він непоганий. Тобто помить, побілить, покрашити. От М16. Цей здоровенний М36. 36 ХСС. Ну, шаг стандартний, наверное, 3,5 где-то. От, кучу грошей стоїть. І третій лот 20 кг 2400. Ну, то же саме. То же саме, щоб не вичитувати півчаса рибчину. Так, трубний, трубний. От, такі ось. В принципі, красиві метчики не задорого. Да, якби були наборчиками, бо всі хочуть наборчиками. Тоже як люди трошки неправильно. О, дивіться, R9, М24. Неправильно восприймають інформацію, коли в прошлый раз сказав 20, <coughs> ой, 20, 120 гривень кілограм. Дзвонить дядько, каже, вибирай мені, каже, метчиків, каже, там десь от, каже, шестерочки, ну, каже, до 24-го. Отакі, каже, мені треба наборчик, навибирай. Я кажу, ну от 6 до 24, це що, кажу, мені там кілограм їх буде. Кажу, за 120 гривень перелопатить 100 кіл метчиків, щоб вибрати набор. Ну і тим більше мелких нема. Каже, а що? А, типа, він думав, що навибирав метчиків, сложив, от він за 120 гривень купив набор, який стоїть, грубо говоря, 1200. Якщо взяти там, він же ж обов'язково условия, щоб були парні, перший і другий номер. І від шестерки до 24. Я кажу, такий набор буде стоїть 1200. І він не може понять, що я сказав 120 гривень кілограм, а думає, вже я його хочу десь надурити, бо я йому сказав, кажу, такий набор буде стоїть десь 1200. І людина не розуміє, кажу, 120 гривень кілограм, це я считав ціну. От, 120 гривень кілограм. Оце грядка. Забираєш, вибираєш собі там нужне, яке оставляєш, ненужне продаєш далі.
Ну, или там сусіду продай, подари. А такі моменти. Бо люди трошки неправильно восприймають інформацію. Вернее, я чув дзвін, та не знаю, де він. Столик 250, УДГшки, УДГшки, УДГшки. Ну і ще пробіжимося трошки по тому, що залежалось. Як вчора теж писав один хтось в коментах, каже, щось довго залежалось. Кажу, тут время зараз таке. Зараз всім скрутно, хтось щось купляє. Ну, потихеньку купляють. Це ж не то, що там все зараз розмили 3 тони желіза. Так не буває. Люсін уже в тіньочок перемістилась. Малі продольні, кому на який станочок треба. Пишіть, поміряємо. А, хтось писав за цю. Короче, по ценам. Дивіться, 3500, 4, 4, 4500, 4500, 4500. Це 1К62. Ця підходить на 16К20. Ці по 4500, 4, 4 і трьошка. Вроді так, бо не бачу, що я показую. Ну, FT11 і Jeep 300, то договариваться будемо. Вот. Там уже такі суми колосальні. Нельзя їх вслух казати. Бо люди починають что-то сознание терять, коли там чують FT11, там 9500. Ей, ти що? І все, і бросають трубку, то, наверное, чи сердечний приступ, чи я не знаю. Можна не думати, вони там де-то продаються гривень по 20 за кілограм. А тут кажеш 9500, ти що, ти що? Каже, станок можна купити за 30, типа на черметі. Ну, кажу, от чоловік купив, <laughs> кстати, теж прикол. Малі продольні не раз купляють некомплектні станки, типа там он той же 1К62, да, десь на черметі вирвали, в ньому там 3 тони без малої продольної і, як завжди, без задньої бабки. Там тисяч, не знаю, там по десятки за кіло, це там скільки 30 тисяч, да? Кажу, і мала продольна 4, і бабка 6. Десяточка. І це ще хороші ціни. Кажу, десяточка, половина стоїмості станка. А люди думають, що то куплять некомплектний станок і ухватили Бога за бороду. Ні, кажу, ви ухватили, кажу, черта за. Ви поняли, за що, за дітородний орган. Кажу, халяви не буває. Кажу, лучше вже пошукати, хай він там трошки і убитий, ну комплектний, бо запчасті, всі запчасті дорого стоять. Тобто ці дві деталі як половина стоїмості станка. Ну, це люди потім осознають. Ти їм кажеш, кажеш, а вони не розуміють, як взагалі так відбувається, що дві деталі як пол станка стоїть. Ну, кажу, так буває. Так, отакі ось ковші. Ці чик, скоби. Такі 300 гривень, 300, 250, 500. Блочки беріть на 2 тони. Ну, вони іспитання проходять на 4. Даже десь паспорт був. Вони проходять на 4 тони. Тобі ж 5 можна підняти, нефиг делать. ТВ-16.
ТВ-16. Вот. Теоретически можем разорвать, но нежелательно. Лучше целиком. То есть сюди поставили якийсь движочок на полкіловата, за 500 гривень купили. Частотник полторушечка. Ну, це хто не хоче з контрприводами гратися. Бо от контрпривод там стоїть, ну, де-то косарь, полтори за нього просять. Нахрена вам ота грабіна під столом, поставили сюди движочок полкіловатний і частотник купили. Я купив он 1300 гривень. Ну, все. І у вас офігенний станочок, работаєте. Ну, трошки некомплектний. Тут пару ручок не хватає, резцедержки. Ну, зато состояние. Состояние його просто бомбическое. Що станини, що всього. Ну, конечно, це все відмивається. То там щоточкою, ну як щоточкою, мочалочкою почистить мильною, і все воно відмиється. Вот. Так що отакий от станочок. 12 800, можна торг, балакаємо по ціні, нефиг делать. Ну і в принципі все, що хотів, показав. Кому ще інтересно, як завжди, пишіть на Viber, скидуйте скріншоти. Будемо щось торгувати, договарюватися. Малі продольні всі робочі. Все тріщить, тарахтить, все работає. Все, всім пока.